У дві тисячі дев'ятнадцятому році німецьке сільськогосподарське товариство відзначило нову трансмісію eAutoPowr єдиною золотою медаллю на виставці «Агрітехніка». Ця інноваційна трансмісія тепер доступна для сегмента техніки з потужністю понад чотириста кінських сил, для якої її було спеціально розроблено. Електрична безступінчаста трансмісія eAutoPowr використовується не лише в колісній версії, а й у конфігураціях із двома і чотирма гусеницями. Як це працює? Електричні механізми разом із блоком розподілу потужності приводять в рух планетарну передачу, так влаштований головний вихідний вузол. Завдяки цьому забезпечується безступінчаста робота. Перший електричний механізм приводиться від двигуна трактора через шестерню розподілення потужності на вхідному валу. Другий електричний механізм, на який подається живлення від першого, з'єднується з вхідним валом набору планетарних шестерень. На ці з'єднувальні планетарні шестерні передається механічна й електромеханічна потужність. Шестерні реверса можна перемикати під навантаженням, і вони забезпечують точне керування. Блок режимів доповнює трансмісію і охоплює широкий діапазон швидкостей – п'ять режимів руху вперед і п'ять назад, завдяки чому забезпечується низька частота обертів двигуна на транспортних роботах та водночас підтримується робота механізмів утримання на місці і повільного ходу. Але в чому полягають переваги? Перша передача приводиться в рух виключно завдяки електричній потужності. Діапазон швидкості становить від мінус п'яти до плюс п'яти кілометрів на годину, завдяки чому гарантується високоточне керування швидкістю під час руху. Завдяки eAutoPowr можна спрямовувати потік змінного струму до ста кіловат потужності за чотириста вісімдесят вольт до зовнішніх енергоспоживачів через опційну розетку. Ви помітите, що рівень шуму знизився на двадцять три відсотки, коли будете керувати трактором за рахунок відсутності жодного гідравлічного шуму. Перемикання передач відбувається плавно завдяки електричним механізмам, які демонструють високий крутний момент. Спільно з компанією Joskin ми розробили аплікатор для внесення органічних добрив з електричним приводом, який у Joskin називають e-Drive. Він постійно обертає чотири з шести коліс цистерни. В парі з трактором ми отримаємо вісім ведучих коліс. Трактору більше не потрібно тягнути весь вантаж, оскільки причеп приводиться в рух окремо. Це забезпечує додаткове зчеплення завдяки масі цистерни та добрив. Ви можете використовувати набагато легший трактор, щоб тягнути більший вантаж або підійматися на крутіші схили, водночас менше ущільнюючи ґрунт і заощаджуючи паливо. Результат. Мости з електричним приводом забезпечують значно краще зчеплення. Це дає змогу охопити на двадцять три відсотки більшу площу завдяки використанню на п'ятдесят відсотків ширшого інструменту для внесення добрив, внаслідок чого витрати знижуються на п'ятнадцять відсотків на гектар.
Це критично важливо у весняний період, коли умови часто бувають несприятливими, а внесення добрива стає справжнім викликом. Внесення органічних добрив за таких умов без мостів з електричним приводом призводить до значного буксування коліс, внаслідок чого відбувається надмірне пошкодження культур і руйнування структури ґрунту. Негативний наслідок – велика кількість бруду при збиранні врожаю та нижча врожайність. Завдяки цій високопродуктивній системі можна ефективно запобігати пошкодженню культур. Переваги для вас – вища врожайність і якість врожаю. У компанії John Deere ми знаємо, що надійність має для вас важливе значення, тож у процесі розробки ми тестували eAutoPowr протягом ста тисяч годин. Безщіткові електричні двигуни-генератори із рідинним охолодженням, які розраховані на весь термін експлуатації, абсолютно не потребують обслуговування. Заміна гідромодулів на електричні компоненти значно зменшує кількість деталей, що зношуються, спрощує конструкцію та збільшує загальний термін служби трансмісії. Усе це разом із розумними можливостями віддаленої діагностики позбавить вас від зайвих проблем. Результат – найкраща з усіх безступінчаста трансмісія, яку коли-небудь розробляла компанія John Deere. Безступінчаста завдяки електриці. Трансмісія eAutoPowr забезпечує незрівнянну довговічність, завдяки чому максимально збільшується час безвідмовної роботи, а також знижується рівень стресу та витрати, пов'язані з ремонтом. Зрештою, ви гарантовано отримаєте вищу прибутковість.